Астрологічний прогноз. 14 грудня 2023 року Рада Європейського Союзу вирішила розпочати перемовини щодо вступу України в ЄС. Як будуть розвиватися події? 14 грудня Меркурій знаходився в такій самій фазі, як він знаходився 9 травня 2022 року, коли Джозеф Байден підписав ленд-ліз. Тобто Меркурій знаходився ретроградний, який майже стояв на місці. І зараз фаза Меркурія така сама, ретроградний, який стоїть на місці. Це означає, що так само, як і в варіанті підписаного Байденом ленд-ліза, ленд-ліз не відбувався по тій схемі, яку підписав Байден. Тобто фактично ленд-ліз не відбувся, а замість нього відбулося щось інше. Так само я роблю прогнози і для тої події від 14 грудня Рада Європейського Союзу. В своїх астрологічних прогнозах я прогнозую, що Україна вступить в ЄС. Посилання на ці свої прогнози я залишу в коментарі. Але те, що проголосували 14 грудня 23-го, вимушений прогнозувати, що воно буде змінюватися і втілиться в іншому шляху, ніж проголосовано. Так само, як і ленд-ліз Джозефа Байдена підписаний. Якщо подивитись на карту України, то можна побачити, що зеніт карти незалежності України, <clears throat> в опозиції до неї знаходиться Уран. На початку літа 23-го, от зараз в грудні і в березні 2024-го. Це означає, що Уран означає міжнародну спільноту, також пов'язану з Євросоюзом, з демократичними незалежними державами, що вони протистоять якби цілям України, вони їх не підтримують, а в них є свої інші цілі. І Україна буде вимушена узгоджувати свої цілі з цілями Євросоюзу. Оця фаза ретроградного Меркурія, яка зараз іде, вона означає повернутися в минуле і змінити там щось. І от такі зміни, вони будуть відбуватися ще всю зиму до травня. Тобто це голосування, воно призведе не до руху вперед, а до того, що будуть переглянути якісь позиції країн Євросоюзу, якісь позиції України, вони будуть переглянуті. А зараз у грудні місяці Сонце з Марсом знаходиться в знакі зодіака Стрілець. Якщо згадати рік тому, коли планети були в Стрільці на початку грудня, то багато українських політиків прогнозували, що вони вже влітку 23-го будуть пити каву на набережній в Ялті.
От я теж тоді піддався такому позитивному настрою знаку зодіака Стрілець, якісь занадто оптимістичні прогнози почав прогнозувати. Зараз я хотів би попередити, щоб ви не дуже піддавалися оцій ентузіазму знака зодіака Стрілець, бо ретроградний Меркурій означає, що воно ще буде переглянуте. Ще раз хочу підкреслити, кого цікавить мої прогнози, коли Україна вступить в ЄС, це буде в посиланні в коментарі. А також, коли Уран знаходиться проти зеніта карти України, відбувається таке протистояння проти влади України. Незалежно налаштовані громадяни от бунтують проти влади Володимира Зеленського восени 24-го, це до весни, до березня 24-го таке зберігається. Ну і водночас от такий Уран проти зеніта карти України означає, що будуть такі несподівані зміни в курсі України. Уран означає несподівані креативні, а зеніт означає, куди країна рухається. Остаточно це буде зміни в березні 2023 року. Уран ще раз зробить таке протистояння проти зеніта карти України. Я дякую вас за увагу і запрошую бажаючих задонатити на Збройні Сили України з 16 по 23 грудня на моєму каналі я проводжу збір. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.